дванадцять постраждалих цивільних, вщент зруйновані квартири на двох останніх поверхах харківської п'ятиповерхівки. Вибиті шибки у сусідніх будинках, вигоріли або пошкоджені щонайменше чотирнадцять автівок. Такий результат чергового нічного прильоту російських кабів у будинок на Північній Салтівці. За інформацією обласної військової адміністрації, другого жовтня ближче до опівночі ворог скинув на Харківщину з двох Су тридцять чотири п'ять керованих авіабомб. Три з них впали на Харків. Постраждали Салтівський та Шевченківський райони міста.
У нас було е, кілька керованих авіабомб, влучання по місту Харкову. Е, наразі це Салтівський район, влучання безпосередньо у багатоквартирний житловий будинок. Працюють на місці підрозділи Д С Н С, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога, розгорнутий штаб на місці. Фактично в цьому районі вибити знову, як і при таких атаках, е, сотні, можливо, навіть тисячі е, вікон. Наразі там будемо е, вже робити все можливе для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цього удару.
Вогонь ем ен есники приборкали менш як за годину. Пошуково-рятувальна операція тривала і вранці. На щастя, під завалами цього будинку людей не виявили. Лише травмовані середньої та легкої тяжкості, серед яких трирічна дівчинка з контузією. Двадцятирічна Діана на момент прильоту була вдома разом з мамою.
У перші секунди після вибуху ми зразу побігли в безпечніше місце, тому що, ну, в нашій країні зараз невідомо, як е, може скластися події далі. Шок, стрес, переживання, тому що е, наразі це мій третій прильот, який я пережила не саме в домі, але на роботі також були. У мене немає повністю вікна на кухні, у мене не закриваються вікна у власній кімнаті та у кімнаті моїх батьків.
Я сиділа в своїй кімнаті, робила уроки, бо завтра пара. Почула звук вибитих вікон, і потім був дуже сильний прильот, така в- в- волна була. Ми одразу побігли в тамбур. Е, У нас повилітали вікна, рами повилітали. Вилетіла двері, яка була в тамбурі, вона не закривається, і дуже багато пилу, пилу було, бо почали сипати стіни, стеля. От, зі мною були батьки, був брат молодший. Зараз я в шоковому стані, дуже складно.
Когда был прилет, мама ударила рамой из окна. Вона дуже злякалася. Не знаю, ну я тоже злякалась, но я как бы за маму отвечаю, поэтому я...
Одно пережили.
Она очень кричала. Я ее успокаивала, она кричала. Мы еще одну не пережили, так уже. Я же в нашем доме был уже прилет. В двадцать втором году был прилет.
третьего или четвёртого марта, я не помню когда.
Інна Головінова серед мешканців саме тих квартир, куди влучила бомба. Жінка каже, що її квартира повністю вигоріла, а вони залишилися живими, бо не ночували тут.
Ми перебували в МРЕФі, ми є В П О в МРЕФі. У мене тут квартира, я власниця квартири саме за адресою, в якій стався приліт. Як ми відреагували? Це стрес, це шок, це розпач, це плач. Одразу пригадую, що нікого там немає. Якось, знаєте, за перші секунди навіть не зорієнтувався, що ти не там. Ми прилетіли одразу на блокпосту, нас пропустили, ми сказали, що пряме влучання, ми одразу приїхали сюди.
Мы спали, когда произошло это самое, слышали, короче, на кухне выбило, ну, вот это, что закручивали, У С B там это, и свет сразу раз потух, как бы, ну. Потом, правда, свет включили, это самое, в коридоре что-то эта дверь, как бы, у соседей там повырывала, ну, двери полностью. Ну, это взрывная волна, наверное, была на балконе, это самое. Ну, что собрался, то, и брата, брат с братом мы вдвоем. Да, и, и так не слышали, только уже слышали хлопок, да, это террор настоял. У нас в двадцать втором было, что мы в подвале, правда, были. Вот это что, дом горел, тут, и, и вот, вот это сегодня вот это случилось такое, что.
Задля безпеки будинок знеструмили, прикрили газ до п'яти під'їздів постраждалого будинку. Але вже в день третього жовтня, повідомили у прес-службі Харківської міської філії газмережі, фахівці аварійно-диспетчерської служби після обстеження дому, а також прилеглих газових мереж щодо можливих пошкоджень та витоків газу, почали відновлювати газопостачання до уцілілих під'їздів. Також відновили електропостачання та подачу води за виключенням під'їздів, звідки відселили людей. Усім мешканцям, які залишилися без даху над головою і потребують допомоги, очільник обласної військової адміністрації пообіцяв надати тимчасове житло. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».